Придніпровський парк славиться не тільки своєю величчю та красою, а й великим ринком, де можна знайти одяг на будь-який смак. Придніпровський ринок свою роботу припиняти не збирається. Член ради підприємців Придніпровського парку Олена Дегтярьова радіє, що люди продовжують працювати, а також є підприємці з Харкова з числа В П О, які приєдналися до команди ринка.
Коли до нас приходять дійсно покупці, вони дивляться і кажуть: ну у вас асортимент дуже великий, нормальний. Звичайно, є у нас точки, на яких там ви не знайдете те, що вам потрібно. Можливо, ціна буде набагато вища, ніж в якомусь іншому місці. Кожний має право купити там, де купити. Але я вас запевняю, що наш ринок не вмирає, наш ринок працює.
Як не дивно, це місце користується популярністю серед містян та гостей Кременчука, але через те, що тепер маршрутне таксі не курсує до ринку, покупців стало значно менше.
Ринок гарний, дуже гарний. Е, гарний і качественний товар. Е, і мені би дуже, і не, не тільки мені, а всім нам, всім, дуже хотілося б, щоб нам підвоз зробили під ринок і все. Далеко, далеко пішки йти від центрального ринку, від маршруток, далеко йти. Ну, і все одно будемо надіятися і ждати.
Вважаю, що наш ринок працював, працює і буде працювати. Всі знають, що у нас гарна торгівля і багато людей приїжджають з інших сіл навколишніх в суботу і неділю. Але тут не можна навіть так сказати точно, через те, що іноді людина прийшла, надумала, скупилась, і це може бути просто в будній день.
Дві подруги Людмила та Валентина говорять, що ринок користується популярністю. Самі жінки не часто ходять, але влучно.
Ви знаєте, ми дуже тут мало буваємо. Це так, трошки зайшли подивитися, що тут, до чого.
На рахунок того, що прибрати цей ринок, не треба його прибирати.
Ні, ні, ні. Прибирати його не треба. Сюди ми приходили одягатися, взуватися. Все це було тут. Ну, просто війна.
Користуються, звичайно, але зараз у людей грошей нема.
Так, і війна.
Все це наладиться, але поки так.
Буде знову, да, люди ходити.
Як часто ви ходите в Придніпровський?
Не дуже. Останнім часом не дуже.
Якщо ви ще не одягнули себе та свою сім'ю на зиму, не гуляєте по Кременчуку з панамою Стефанія або навіть не слідкуєте за модою, завітайте на Придніпровський ринок. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.